Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми розпочинаємо нашу практику навчальну з предмету ОПАМ. Вона триватиме два тижні. Розпочинаємо кожного дня о десятій нуль нуль. Прохання не запізнюватись. Значить, е, всі заняття постараємося записувати. Е, Працюємо е, всі разом, причому буде маленька особливість. Е, Теорію проводжу я, а практику і прийом весь, е, всю перевірку виконує Анна Віталіївна для всіх, для обох підгруп. І будемо працювати таким чином. Е, Зустрічаємося, я проводжу теоретичне заняття, а далі ви йдете робити це заняття, плюс здаєте завдання Анні Віталіївні в її у- у- в окремому, е, заходите в її окрему кімнату і там виконуєте захист робіт, щоб отримати оцінку. На оцінку три достатньо просто здати на порталі, на оцінку чотири або п'ять здати на порталі, плюс захистить у Анни Віталіївни. Отака ось історія буде із практикою. Кожен день у нас з вами матиме ось отак теоретичний матеріал, да? Теоретичний матеріал і завдання. Завдання. От в першому е, дні два завданнячка, як правило, буде далі по одному завданню. Вивчати будемо ми з вами е, мову Java і переходити будемо далі на мову Java. Мова Java на сьогоднішній день найпопулярніша у світі мова для розробки програмних продуктів е, любої конфігурації. Да, любої. Ну, в веб-розробці там я окремо вам розкажу, там найпопулярнішим є мова P H P досі, да? Але е, мова Java також використовується, і ми з вами будемо вивчати Java і на предметі об'єктно-орієнтоване програмування, і практика, яка буде шість неділь, у нас з вами також буде проходити з використанням мови Java. Тому від сьогодні переходимо на мову Java. Що нам потрібно? Е, Літературу я вам положу ось отут у загальне, дивіться, ось отут подобавляю, де знаходитиметься е, література. Отут, да? Значить, для а, виконання завдань можна обрати перше, зараз поки що хватить навіть онлайн-компілятора. Ось отут, дивіться, в розділі загальне, я отут його вам розкрив, дивіться, якщо розкриєте, то е, пе- перше, дивіться, ось отут у загальному це посилання, посилання на а, канал, спеціальний канал, називається «Двотижнева практика з ОПАМ», да? Основи Java вона називається. Е, І Тут є за всі роки, е, ну, за два роки є відео, да, значить, чи за один рік, я вже не пам'ятаю точно, скільки тут, ну, вісімнадцять, значить, за два роки є відео, ви сюди переходите, я, я його називав отак, от дивіться, загальне, а в цьому році буду писати так, двадцять двадцять п'ять, загальні положення, там, да, день один, там, да, двадцять двадцять п'ять, день один і, і так далі. Буде у нас з вами все, що о, ми з вами записали, будемо викладати. Значить, е, далі. Е, як сказав вже е, зараз вам тільки що я, значить, хто підписаний на канал, той отримує повідомлення, коли я викладаю, ви це знаєте, тому прошу, підпишіться. І мені плюсик якийсь то там, да, і вам буде краще <clears throat> і швидше зможете реагувати. Тепер далі. Загальне положення, що таке мова Java і теорія вся ось отут знаходиться, да? Ви його можете трошечки почитати. Обов'язково познайомтесь, що е, собою являє е, J D K середовище, да? Це е, середовище Java Development Kit, і для чого воно треба, ви, будь ласка, самі прочитаєте, бо у нас практика і немає дуже багато часу про це розповідати. Різна технологія Java, да, яка е, є розписана в загальних відомостях, також огляд е, різноманітних I D E, е, платформи, на яких працює Java і Java I D E, да? Ну і робота з командного рядка, е, ось отут також розписана з використанням просто J D K. Вот, як сказав, можна використовувати посилання. Ось отак, дивіться, я відкрив в новій вкладці. От, ось отут, дивіться, онлайн Java Compiler, отакий є. Ну, тобто онлайн compiler, тут різні мови, і ви можете ось отут, дивіться, брати і а, розписувати е, ті речі, які е, потрібно, і воно буде працювати. Да? От, наприклад, ось цю, дивіться, не трогаємо ось оцю всю конструкцію, трогаємо тільки ось оцю нашу основну функцію void main. Да? От, тут написано system out print, ми сьогодні вивчимо, що це виведення. Да? І якщо ви отут от напишете слова якісь там, наприклад, привіт там групі, е, групі сімсот тридцять один, так? От, і нажмете Run ось отут, да? Або ж Ctrl-Enter за швидкими клавішами, то ви побачите, що ось отут, дивіться, воно у вас з вами е, ну, буде, буде, як то кажуть, працювати. Да? Ось отут побачите результат. Таких компіляторів багато, використовувати можна любий. Тепер перейдемо до I D E. Значить, ну, оскільки ви дуже полюбляєте а, штучний інтелект, то я попросив чат G P T зробити аналіз I D E це а, до, Ем, Development Edition – це п- п- перше е, I D E, да, е, буквочка І – це інтерфейс, да, Development Edition, тобто деве- е, середовище розробки. Ну, я попросив, якщо ви студент, да, з урахуванням, що студент, то тоді, як кажуть, що є студентська ліцензія, так, то е, результат був ось таким. Да, топ I D E в Java е, за повним аналізом на двісті двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік являється е, IntelliJ I D E. Да? Ось ви бачите, е, що IntelliJ I D E Ultimate Com- е, Community, да? Це найкращий вибір у дві тисячі двадцять п'ятому році, да? І він каже, що зовсім без перебільшень. Значить, от тут чому? Да, вона платна, але безкоштовна для студентів. У вас е, ми дали вам ліцензію, да, тобто ми дали е, пошту. Зараз я розкажу, як і що робити. Ну і тепер а, давайте швиденько розглянемо, що ще можна використовувати. Це спеціально для Богдана Поча. Відповідь е, буде йому якраз що краще. Да? Значить, подивіться, ось тут є основні переваги, так? Ви їх можете почитати, до речі, посилання, або самі напишете, а, або, ну, якби я можу дати посилання, ось поширити, я, да, я можу дати посилання вам от, на е, цей аналіз. Ну, я думаю, що не варто витрачати багато часу, тому що, ну, дивіться, є, є переваги, гора така, бачите, є недоліки. Да. Недоліки — це два-три гігабайта а, забирає е, місця на диску, тобто вона важка. Да. Для маленьких проєктів якби не дуже. Ми поки будемо робити маленькі проєкти, але я хочу, щоб ви звикали з нею робити, тому що нам з вами е, на ній робити великі проєкти. Понімаєте? Наприклад, буде шестимісячна практика, там Spring Boot. І вручну, повірте мені, дуже-дуже важко буде працювати без використання цього чудового інструментарію, цього чудового I D E. Вердикт, як отут видає чат G P T, десять з десяти. Поняли? Можна використовувати зовсім безкоштовну версію, повністю безкоштовну, да? Але є обмеження. Нема підтримки Spring Boot, немає S Q L, нема, ну, багато чого немає, тому е, ми з вами будемо використовувати. Хто хоче, може просто безкоштовно використовувати, хто хоче, авторизується. І е, тоді, ну, якщо ви використовуєте повністю безкоштовно, то вердикт сім з десяти. Да? сім з десяти. Середовище Eclipse. Е, Я їм теж пробував працювати з ним. Е, Тут трошки краще. Є всі підтримки, які треба. Да?
Ну, вердикт шість із десяти. Ну і те, що хоче використовувати а, Богдан Пугач, це Visual Studio, да? Visual Studio, значить, там треба спеціальний плагін, extension, таким, такий JavaPack. Це все безкоштовно. Вот, шість з половиною з десяти за загальною, да? І, і, <laughs> і, і набагато слабше від IntelliJ. Да? Ну, е, є ще інші, які ми з вами розглядати не будемо. Загальний висновок для студента, який може мати ліцензію, найкращий вибір, вибір IntelliJ I D Ultimate. Зрозуміли? Більше говорити не буду. Де взяти це середовище? Це середовище можна взяти від фірми JetBrains. Ну, взагалі, щоб взяти любе середовище, ви просто пишете його назву. Як правило, я вас вчу так, да? Пишете його назву, ось так. Я то знаю, де воно є, да? Але ось так напишу IntelliJ I D. Вот. І ось отут е, фірма JetBrains крапка com, це найвідоміша фірма з розробки сучасного програмного забезпечення, яке є платним, але студентам дається безкоштовно. Ви йдете на офіційний сайт. Вот, офіційний сайт IntelliJ I D, е, це сайт JetBrains крапка com. Вот. На жаль, української версії сайта нема, є російська, але я переключатись не буду з відомих вам причин. Да? <laughs> Значить, що ми робимо? Натискаємо кнопочку просто ось тут Download. Да? Але можна тут не натискати Download. Це щоб е, в, в, завантажити собі е, IntelliJ I D. Да? Вот. Але я не рекомендую використовувати цей спосіб. Цей спосіб краще використати тоді, коли ви зареєструєтесь е, на сайті. Значить, реєструватися, ну, я, <laughs> я напевно, ось отак logout нажму, да? А, вот. Реєструватися можна з використанням Google, але я не рекомендую вам, тому що Google у вас не підв'язаний до вашої ліцензії. Вам треба зареєструватися за допомогою e-mail. Да? Ну, тут це вхід, це вхід у мене, да? А ось отут, а дивіться, ви можете створити, да, JetBrains аккаунт. Да? А можна використовувати вхід. Це вхід, правильно, я використовую, тому я тут ввожу пошту. Важливо, що пошта ваша може бути M S сумдує ось ота, що я давав. Може бути кіп сумдує ду. Ну, пошта повинна належати домену, учнівському домену. Бачите, ось у цьому домену, щоб справа було edu крапка ua. edu крапка ua має тільки студент або викладач. Ну, я використовую ось цю пошту. Ви можете M S сумдує ду пошту використовувати. Пароль якийсь, да, натискаємо кнопочку логін, і коли ви зайшли в логін, то тут ви побачите набір Допус- до- доступних е, програмних продуктів е, тут буде ваша ліцензія. Перше, коли ви зареєструєтесь, послухайте, то вам зразу ліцензій ніяких не буде. Треба що зробити? Треба е, відкрити менеджер аккаунтів, отак ось. І ось отут буде написано там For Education. Така, не пам'ятаю що, але For Education написано буде, да? Значить, ви нажимаєте на For Education. Естественно, вам іще раз, тобто, коли реєструєтесь, підтверджуєте пошту, заходите в пошту, нажимаєте підтвердити пошту, потім уже увійшли, заходимо у менеджер аккаунт. Менеджер аккаунт ми натискаємо знову ж таки, що ми натискаємо? Натискаємо For Education, воно каже: "Підтвердіть пошту", ви нажимаєте ОК, вам на пошту знов ще один адресовується лист, потім ви е, д- е, підтверджуєте ще раз свою пошту, що ви являєтесь студентом, і тоді, і тоді після того, коли ви будете е, заходити уже у свій аккаунт безпосередньо, да, безпосередньо у свій аккаунт, ну от якщо ви нажмете на JetBrains, то ві- відповідно о, вам буде з'являтися, що е, ви е, авторизовані, да, і авторизовані е, ну, до, до якогось там, ба- б- б- у вас на рік воно дається за змовчанням ця ліцензія, е, щоб не підтверджувати. На слідуючий рік вам треба знову підтвердити, підтвердити свою пошту, що ви являєтесь студентом. Крім цього, ось отут, дивіться, вам треба IntelliJ I D E Ultimate. Коротенько розповім, що тут ще є. C-Lion, е, C-Lion – це для вивчення мови C, dotTrace, е, не знаю навіть, багато чого. GoLand для вивчення мови Go, WebStorm ми з вами будемо використовувати для вивчення P H P, тобто теж е, найкращий продукт на сьогоднішній день, так що вам треба сюди зайти. Далі, на WebStorm, вибачте, <laughs> WebStorm не вивчення P H P, це H T M L, C S S, JavaScript і фреймворки для фронтенд розробки. Всі фреймворки для фронтенд розробки. Найкращий продукт на сьогоднішній день. P H P Storm, ось отут це вивчення мови P H P, і бекенд розробка, і фреймворки. Ми теж будемо, ми, ми будемо з вами використовувати, будемо використовувати WebStorm і будемо використовувати P H P Storm. Тому ці, е, нам буде надо вони. І також, ну, зараз вже потрібна IntelliJ I D E. Тобто ви нажимаєте, вона скачується, ви встановлюєте, потім інсталяційний пакет, звісно, можна видалити. PyCharm, е, вивчення PyCharm, да? Напевно, так. Е, Правильно чи не знаю точно як. <laughs> Ну, для вивчення мови Python, Ruby для вивчення мови Ruby, Ruby, да? Ну, не для вивчення, а для роботи з мовою. Тобто ви натискаєте, інсталюєте, там нічого такого страшного нема. Вот. Але коли інсталювали його, то при першому запуску у вас з'явиться, ну, е, після інсталяції ви будете мати ось такий а, значочок чудовий а, у себе на екрані і можете запуск, запустити. Після, при першому запуску воно вас запитає, чи ви хочете розпочати е, безкоштовний тридцятиденний е, випробувальний термін, як кажуть, да, або ж ви можете зареєструватись. Значить, там, е, дивіться, там, коли будете реєструватись, то обираєте просто е, онлайн м, активацію, воно і нажимаєте на ссылочку, на, на ссылочки воно просто е, перейде на сайт JetBrains, і на сайті JetBrains е, просто вам напише: а, поверніться до свого продукту. І вже, і вже коли ви відкриєте, ну, свій продукт, то тоді він у вас буде активований. Е, Запускаємо IntelliJ I D E натисканням ось такої чудової іконочки. З'являється, е, у мене тут з'явиться старий якийсь проєкт, не звертайте уваги на ньому. Ну, вам, щоб е, подивитися, м, де, де це все буде, ми зараз новий проєкт зробимо, звісно, що де вам перевірити ліцензію, або хто там, е, наприклад, нажме випадково, можна там, да, взяти тридцятиденний термін або ще щось. До речі, хто загубив е, паролі від аккаунтів, я тут вам можу тимчасово створити е, пошту коледжа, да, кіпт тимчасово, да, якусь пошту коледжа, якою ви можете покористуватися. Тобто звертайтеся, будемо якось вирішувати ваші проблеми. А може, писатимемо листа на наш базовий Сумський державний університет. Значить, е, дивіться, е, ось отут є Help. Е, В Help є, напевно, About. Е, В About е, тут е, інформація про ліцензію, як ви бачите, е, в мене ліцензований цей продукт. Ну і ось оце, мабуть, відео треба зупинити.